Володя Фурман, може, я неправильно зрозумів сказане у відео, і то є певний сарказм. Якщо це не сарказм, то люта дікуха. Звалити в СЗЧ з автоматом, то є зовсім інший колінкор, як то кажуть. Якщо звичайного СЗЧшника шукають так собі і не знаходять, якщо не попадеться десь на вулиці ТЦКшникам чи ВСП, то озброєного будуть шукати набагато завзятіше, на мою думку. Крім того, продаж нелегальної зброї – окрема серйозна стаття. Піти в ЗСУ для заробітку на втечу – ну це точно ніби жарт. Ну, ви хоча б людям скажіть всі можливі негативні наслідки для цих кроків. Ну, автор цього коментаря вважає, що, мабуть, він один розумний, а всі люди дурні. І що люди в Україні то якісь тупі дегенерати, які не доганяють всі наслідки. Зрозумієте, в чому справа? В тому, що ви там трохи посидите, і вам можливість сходити в тюрму буде здаватися ще яким великим щастям. Бо ті, котрі зараз сидять по хатах, чим довше вони сидять, тим менше їхнє життя відрізняється від тюремного терміну. Ну, можливо, хавка не такої якості. І на прогулянки можна вийти там десь колись вночі, чи не знаю, за допомогою дружини, дітей і з якоюсь підготовкою. Ну, бо те, що я бачу, люди, які навіть тікають у СЗЧ, навіть ті, котрі тікають із ТЦК, вони бояться вийти із хати. Їхнє життя мало чим відрізняється від якогось нормального. Тобто, <laughs> наприклад, в мене є брат. Він боїться поїхати до батьків на свята. Він пропускає татові дні народження, він не їздить до них ні на Пасху, ні на Різдво. Він сидить просто сам. Його жінка їздить на свята до рідних. Вона бере там дітей, може їхати, а брат боїться куди-небудь їздити. Я не розумію, для чого таке життя потрібне взагалі? Якщо ти боїшся поїхати там до рідних. Хоча ця задача така на ізі вирішується, тому що є способи його туди доставити з попередньою розвідкою, наче він туди гребе не просто попити якогось пива, віскі, ще там чогось із батьками, а реально валити за кордон. Ну, бо там мало чим відрізняється той напрямок від організації, від вивезення там в якусь Молдову по дорозі. Тому я роблю висновки із не якихось умоглядних там прикладів, а я виходжу із власного життя.
І з розповідей тих людей, з якими я безпосередньо поспілкувався. І я не вважаю, що мати зброю зараз є чимось якимось надмірним, на це потрібен якийсь особливий дозвіл. У вас в країні йде війна. І кожен із вас вже давним-давно, ще з 2014 року, принаймні кожен чоловік мав би навчитись користуватися тією зброєю, і він би мав її мати при собі для захисту своєї сім'ї, для захисту своєї родини. Особливо ті, котрі жили в Бучі, в Ірпіні. От тим би зброя дуже не завадила на момент початку тієї військової кампанії з тими хробаками, які туди прийшли, гвалтували жінок, на очах дітей вбивали чоловіків. Це було би набагато кращим наслідком посидіти де-небудь в тюрмі за те, що в тебе є там якась нелегальна зброя, ніж побачити те, що ти побачив. І навряд чи ти, ну, навряд чи багато після того побаченого і вижило взагалі. Тому я б сказав, що торгувати там нелегальною зброєю можна в багато способів. Тобі не обов'язково цю нелегальну зброю продавати десь там на якомусь ринку зброї, озброєння. Шукати там якихось бандюків. Хоча бандюки, вони давним-давно озброїлися, і більша частина з них взагалі там десь звалила із тої країни, а багато хто з них і в ЗСУ там пристроївся, і нормально там виконує функції тих заградотрядів і в мотиваторів йти на яму десь туди напередок і тримати там своїм тілом шматок землі. От можете в цьому не сумніватися. Зброю можна продати своєму командиру. Тобто не треба вирубати телефон. Він перший тобі позвонить, спитає, де калаш. Ти йому скажеш, там, Петро, Василь, Степан, слухай, закинь мені бабла, знаєш, мені твоє ЗСУ щось не доплатило. Вон закинь мені там якихось 10, 20, 30, 40, 50 тисяч гривасів. Я тобі картку скину. Або на крипту. Повір, він знайде спосіб. І так само знайде спосіб той з військової частини, той якийсь цей командувач, який дав тобі ту зброю, який там тебе бив ногами, там плював на тебе, розказував, що ти якийсь там кінчений хробак. Повір, він за тобою заговорить зовсім іншим голосом, тому що хробак в цій ситуації виявиться він в очах його прямого начальства. І вони знайдуть спосіб із тобою домовитись, вони і гроші для тебе знайдуть, і все, що треба, знайдуть. А організувати ці транзакції грошей і організувати відправку тієї фігні якоюсь посилкою, ну, то не складає великої труднощі. І для цього не треба бути якимось генієм. А посидіти в тюрмі, то з тим, що ви сидите в Україні, знову ж кажу, от в цей час, багато із вас, багато з людей, вони опустилися просто нижче якогось жалюгідного рівня. Вони опустилися до того рівня, що вони живуть з якоїсь маминої пенсії, що вони живуть в якомусь погрібі, десь там ховаються. Бо реально по якихось тих кінчених селах до них приходять менти, і їх давним-давно вже повитягували. Оці перспективи, що чекають мешканців міст, не знаю, навіть в найближчі роки, то ці перспективи стали реальністю ще в перші роки війни для просто цих людей, які жили по селах, які мали до того низький рівень життя, низький рівень знань, інтелекту і таких речей, і яких просто з дому повитягували. Їх повитягували сіли з дому. Тому цим, ну, і багато із них просто повтрачали життя. Якби вони хоч трохи розуміли, що таке якийсь виправданий ризик, і розуміли наслідки, що з тюрми ти вийдеш, а з могили ні, то багато із них були б зараз живими. І зараз, якби вони так за такою схемою працювали раніше, повірте, зараз на четвертому році війни ці питання би взагалі не стояли. Зараз би не стояли питання відлову людей по вулицях. Ось про що я кажу. Тому я не бачу нічого поганого в тому, щоб ризикнути і сісти в тюрму, ніж не ризикнути і навіть не дати знати, не дати можливості рідним поховати ваше тіло. Тому що, розумієте, в чому справа? Я наймав у Хмельницькому квартиру в жінки. Вона жінка мого віку. В неї було двоє дітей тоді. Вона потім ще друге вийшла заміж, народила ще третього, може ще четвертого зараз, не пам'ятаю, бо я за нею стежу. І її менший син на той момент, він надивився тих кадетів і пішов служити, чи пішов ту якусь цю кадетську фігню. Це після 14 року. Я їй казав, слухай, кажу, ти ж розумієш, що в Україні війна? Та вона, та, я розумію, але от він собі хоче. Так ось, вона вже другий рік, щонеділі виходить із прапором України, з його зображенням, і каже, що і вона не одна, їх багато таких. І вони хочуть знати, де їхні рідні. Тобто хлопець, якому там, не знаю, було просто 20 з чимось років, його немає. Невідомо, де він.
Його, скоріше всього, немає на цьому світі. І повір, вона би з великим задоволенням носила йому передачі в тюрму, аніж зараз стояла із тим прапором, із своїми дочками, і зі своїм чоловіком. І з зятем також. І питали це військове командування, де їхній хлопець, де їхній син, де їхній швагро, де їхній там, пасинок. Ось про що я кажу, де брат, куди брат подівся. Тому тюрма – це просто фігня в порівнянні із наслідками, які чекають цих хлопчиків, які всього бояться. Боятися треба переставати.